Президент Зеленський запропонував першій віце-прем'єрці Юлії Свириденко очолити Кабінет міністрів. чотирнадцятого липня президент України публічно заявив про те, що таку пропозицію він надав Юлії Анатоліївні. Попри Конституцію, попри норми, які все ж таки передбачають іншу процедуру призначення і узгодження кандидатур на посаду керівника уряду, тому що відповідно до основного закону України кандидатуру прем'єр-міністра обговорюють на своєму засіданні фракції та групи чи коаліція груп і фракцій у Верховній Раді України. Потім цю кандидатуру подають до президента, і президент уже узгоджує цю кандидатуру. Очевидно, Зеленський не став морочитися із цією довгою процедурою і вирішив сам оголосити ім'я наступного прем'єр-міністра України. Що в даній ситуації можна сказати? Що, ну, по-перше, Зеленський порушив Конституцію. По-друге, очевидно, він розраховує, що Юлія Свириденко, яка працювала і в Офісі президента України, і в Кабінеті міністрів Шмигаля, буде на сто відсотків його прем'єр-міністеркою. Що це означає? Це означає, що у неї не буде президентських амбіцій, і свою посаду вона не буде конвертувати в посаду президента України чи президентки України. Хоча історія, яка була колись в Україні, свідчить про те, що практично кожен прем'єр-міністр мріяв стати президентом. Ну, згадайте, прем'єр-міністрами свого часу були і Леонід Кучма, і Віктор Ющенко, і Віктор Янукович, і Євген Марчук, і Юлія Тимошенко. І лише Євгену Кириловичу і Юлії Володимирівні не вдалося стати президентами України. Хоча, хоча в нинішній ситуації, мені здається, Зеленський може і помилятися, тому що попри те, що Володимир Олександрович вважає Юлію Анатоліївну Свириденко на сто відсотків своїм прем'єр-міністром, ну, потенційним прем'єр-міністром, ми можемо спостерігати і зможемо спостерігати, як Юлія Анатоліївна Свириденко перетвориться в одних із вагомих і основних гравців в команді Володимира Олександровича, і всі його сподівання, що новий прем'єр-міністр не буде конкурувати з ним на наступних президентських виборах, ці сподівання можуть і не справдитись. Утім, утім, подивимося, як за Юлію Свириденко будуть голосувати в Верховній Раді України і те, якими будуть її першими кроки на посаді прем'єр-міністра України.